Еще раз отметить.
Шановні, ну, Євген так гарно виступив, особливо додати нічого. Але знову таки, і я, і Євген, і тут ось є ряд активістів, які з незаконними забудовами вже воюють давно і мають великий досвід. І парк Малишка, і позитивний, як парк Малишка, і негативний, як ось стадіон Шалет, де ми теж воювали, але не змогли тоді протистояти, тому що занадто великі сили там стояли, і, на жаль, саме головне, була пасивність людей. По тому досвіду, який ми маємо, я думаю, хто займається такими питаннями, великий має, підтримує абсолютно Євгена. Все залежить від людей. Ви повинні розуміти, що як прокуратура, так і суди, так і інші правоохоронні органи – це виключно комерційні ганделики. Там діє тільки один закон – хто скільки занесе. І вони починають працювати і щось дійсно робити для людей лише постфактум. Якщо йде дійсно спротив людей, і якщо люди владі показують, що вони все рівно не дадуть робити безчинство, лише після того підключається прокуратура і лише після того з'являється шанс отримати позитивне рішення в суді. Бо суддя теж боїться взяти тих 30 тисяч доларів хабаря, як десь приблизно ставка. Думає, ну його нафіг, справа дуже скандальна, везде про неї пишуть в інтернеті, по телевізору, мені ж цей шум не треба, щоб про мене всі чули, лучше я на чомусь іншому візьме. І тоді стається чудо. Суд виносить законне рішення, як правило, скасовує забудову чи рішення Київради про незаконне надання земельної ділянки. Але все це відбудеться лише за умови, що місцеві мешканці, от мешканці цих прилеглих будинків не будуть пасивні і вийдуть, і будуть протестувати. В цьому випадку, я думаю, підключаться правоохоронні органи, київська влада і питання щодо цієї незаконної забудови буде вирішене. Якщо ж люди будуть пасивні, то я боюся, що будівництво буде здійснене. Тому ще раз звертаюсь до мешканців Дніпровського району, мешканців прилеглих будинків. Все залежить виключно від вас.
Видно. Дякую.